Всім привіт! І сьогодні я буду розпаковувати ось таку лабубушечку. Купила я її за 149 гривень. В якому магазині, поняття не имею, там була складна назва. Так, давайте ще відкривати. Це Lazy Yoga, отака вона завернута. Я ще її не відкривала, ось така повністю ось так. І тож я не попала трошки в тренд, але це. А що це за лабубу? Стоп. Її тут немає. Що це за? Ну, щось лабуба, але подивіться на її морду. От таке ж на упаковці. Ось таке красиве, таке з завітушечками і в реалі. Я вважаю, що це неоправдані 149 гривень. Це якась фігня китайська і зовсім не така, як на упакуванні. Тож, якщо ви побачите таке упакування, ні в якому випадку не купляйте цю фігню. Бо у моєї подруги попалась така ще фігня. Тож, це не мені так повезло.
А воно мало бути таким.
А мало А мало бути воно таким. О, і до речі, якість. Ось такий, да. Угу. Я якіснішу іграшку, таку малашенького котика в телефончикі. То ж сюрприз. Ось його упакування навіть. Отакий так само сюрприз, нічого не відомо. Тільки тут уже всі. Він красивіший навіть упакування. І він якісніший, а не оце фуфло. Все, всім па-па. До нових розпаковок або відео.